Ой, що ми сьогодні з Ані купили? Подивіться. Я вже давно кидала око на це яйце. Мені завжди було цікаво, що туди кладуть. Я надіюсь, що воно нас не розчарує. Ціна його п'ятсот дев'ять гривень. То Аня собі таке обрала.
Цю картонку.
Давай, мама тобі допоможе.
Привіт.
Та чекай, не спіши. Тут ще скотч якийсь є.
Мам, це я, це я. Е, я вступав.
О!
А це я відкрила.
Та-да-да-дам! Ого!
О, диви.
Покажу вам ближче.
Кони.
М-м, коник класний, до речі, дуже люблю ці іграшки. А, о, дивись, тут треба скотч зняти з очей, бачиш?
Ага. Вау.
О, це одразу ховаємо, Аня. Ой, слайм.
А тут бусики можна було так.
І тут слайм.
Тут бусики можна бути.
Боже, оце я підписалася.
Вау.
Ну це, а це що таке?
Остальные?
Пластилін. Ага, якийсь неоновий, який світиться. Пластилін.
О.
Ще. Це що таке? Якась книжечка.
М.
Що тут є?
Як шинка якась.
Ну, треба почитати. Таке, не знаю, що. Це відкриє, Ань. А, якась гра, напевно. А це, може, правило до гри? А ну, відкриваю це. О, це гра.
Тут, мам, диви, тут попасть заколка.
Заколка, ну покажи. Ну, така собі заколка.
Ну, мам, дивись, мам, резинка. Можна чесати.
О, чесати можна, так.
Що таке?
Такі ще штучки.
А, це якась штука.
Формочки на пластилін.
Це якась штука.
А що таке?
Це якась штука.
Якась безтолкова паличка, не знаю для чого. Це може якісь очі? Не можу сфокусувати.
Очі.
Очі якісь. А, ні, вона. Ну, не знаю, що це таке.
Ну, я чу фукою.
Розберемося. А ну, витягни, витягни отут, що в нас є.
Я чу фукою. А ну, що тут у нас?
Владиславчик вже там тягне щось. А ну, сюди дайте. Ну, дай йому, дай йому тут.
Це, це тільки це велике можна йому.
Хай бере його, його той ріг дуже цікавить. Ну.
Які?
Ні, там наклейки.
М.
Якась гра. Ну, така настільна гра.
О. Ой, тут і наклейки.
Ну, ми так і любимо. От гру пограємо. Тепер мене цікавить, що тут. Зараз розпакуємо, давай.
Так.
Владиславчик, ти же пішов? О, зараз він нам зробить тут дискотеку. А ну не можна цикати! Ту-ту. Не виходить? Давай мама допоможе.
Заскочу берегу.
Виключу. Слухайте, я, я якраз ввімкнула камеру на тому, як Аня відкрила це чудо яйце. І що це таке?
Вау.
Вау!
О, це можна робити формочки.
Тато дуже щасливий. Просто нас поки сьогодні не було цілий день, тато прибирав всю квартиру. І тут Аня просто <laughs> легким рухом руки виправила цю ситуацію. А що це таке взагалі?
Пісок.
Якийсь пісок?
О, з нього можна ліпити.
Та я щось сумніваюся, Аню, що з нього можна ліпити. Так, Владислав каже. Лягаємо спати.
Ну, давайте заховаємо.
Сюрприз! А! Це було яйце сюрприз. Ясно? Це був такий сюрприз. Я не натішусь тим сюрпризом.
Підлазом.
Жесть. Так, а може там щось є всередині, чи що? Треба щось висипати і подивитися. Зай, дай якусь... Не на стіл. Зай, дай якусь миску ми зараз висипемо. Може там щось є всередині? Що це за сюр... сюрприз якийсь? Тут е, бінго, просто бінго. Два слайма. Два слайма.
О, так, мам, диви.
Єдине, що тут нормальне, це настільна гра. Е, ну, коняка. Ну, ще щось там можна поліпити, побавитись тим пластиліном.
Ну, зараз буду висипати.
А оце я не... А ну давай, може там ще хоч щось є? А ну подивимось. А! О! Дивись, який там сюрприз був.
Вау.
Ну, але дитині так цікаво.
В цьому болоті?
Та, цьому болоті оце було.
Це не болото, це якийсь пісок. Це майже як тісто.
Ну, але, але Аня в нас отаке от любить, то їй прям супер, да? Оце тісто. Тісто це чи що?
Це не мо- це майже тісто.
Ну, ладно, я таке теж пожмякала, якби я була дитиною. От воно прикольно. А, ну, не знаю. Вартує воно п'ятсот гривень. Не вартує, то вже ви вирішуєте. Можете написати в коментарях. А, ну, слайми, чесно, я не купую. У нас вони взагалі категорично заборонені вдома. Бо колись я таким страдала, Аня зіпсувала дивани. Доченька, не широти, будь ласка. Аня зіпсувала дивани і вже, ну, ми нічим не могли відчистити той слайм, тому, ну, я таке не купую, щоб потім не страдати.
Мама.
Ну, але вже взяли. Що ти там збираєш?
Давай.
То тісто. Та отак зроби рукою і все.
Це, це, це можна, це можна назвати і тісто.
Тісто таке.
Тісто.
Ну, але тобі сподобалось це яйце, Ань?
Так.
Ти... Сподобалось?
Так.
Ти не жалієш, що ти його купила?
Ні.
Ні?
Ні.
Ну, дивись.
Мені подобається.
Головне, що дитина задоволена. Ну, але, але, от, що саме найголовніше, я думаю, нам пригодиться сама ось ця форма з яйця. Тут можна щось зберігати, вона така досить велика. Може, будемо тут твої ті моджі попси збирати.
Може.
Аня там грається такими іграшками. Ну, ця штука прикольна. Ну, не знаю, нормально. Нормально.
Пасок!
Ну і ясне діло, Аня захотіла бавитись.
Мам, допоможеш?
Ні, я не допоможу, Аня. <laughs> Захотіла слайм, будь ласка. Але я тебе прошу, дуже обережно з тим слаймом, чуєш?
Чую. А тут там ще одне своє.
Ні, ти поки що з цим закінчи, а потім до того доберешся. Що, не вилазить повністю?
Ні.
Може, якусь ложку взяти?
Не допоможи.
Ай, красота.
Дай мені солодкі.
Помозі, помозі.
Солодкі дай.
Капець, воно таке якесь тягуче. Ну. Щоб ви розуміли, ці слайми просто жахливі. Це помогла дитині, тепер просто ніяк не можна його віддерти з тих рук. Отак на одну, на другу руку прилипає і все. Ти, ти змила? Воно змивається водою?
Смело. Так.
Водою змивається?
Так.
Хто це придумав взагалі, ці слайми?
Вау.
До речі, там якась іграшка є всередині рожева. Вон там щось, не знаю, якийсь коник чи що.
Це коник, походу. Так.
Ань, все, давай, будь ласка, <laughs> сідай, дуже обережно.
О!
Витягай того коня і викидаємо той слайм, та й все.
У.
О, якийсь коник. Ну таке, знаєте, за три копійки якесь там пластмасове.
Е.
Блін, жах. Як я, я йду то мити, Аня, давай. Ну, от про що я вам і говорила. Клас, класний слайм, Аня. Молодець. Вже все, вже йому нічого не поможе. Вже його мий, не мий, вже все, Аня. Не слідкувала, називається.
Ні, що думаєте? Що думаєте?
Це називається, була одна єдина нормальна іграшка і все. Ну, не знаю, може Аня зараз якісь, якось її врятує, щось там миє. Теплої води трохи він відстає, але все одно його там ще багатенько.
Угу. Ага.
Ну, побачу.
Так.
Ох. А от я кажу, хто ті слайми придумав?
Дай.
Нащо? Для чого?
Зірочки помазала.
Угу. До речі, ось цей слайм ще хоч якийсь нормальний, до рук не пристає, бо от, от, ну, ось цей це просто жахливо. Але все одно зараз вони, що один, що другий в смітник летять.